На тихій вулиці затишній каштани височіють пишні, оберігаючи від спеки, коли йду в бібліотеку. О, мудрий світе книг, до тебе знов ведуть стежки, второвані віками, біля твоїх полиць мене чекає друг, між лицарями і чарівниками.
Якщо книги не читають, вони перетворюються на макулатуру. Тому ми, громадська організація «Альтернатива», звернулися до пісочинців через свої інформаційні матеріали, через сайт з проханням надати нашій селищній бібліотеці Пісочинській ті книги, які у них є. Дякувати Богу, відгукнулися на наше прохання пісочинці, відгукнулися харків'яни і надали досить велику кількість різноманітних книжок. Це і науково-популярна література, це художні книжки, це і фантастика, і якісь пригодницькі твори, твори, присвячені українознавству, українській культурі, зарубіжній культурі. Ось, наприклад, українські народні думи та історичні пісні. Або, скажімо, Михайло Грушевський, його коротка ілюстрована історія. Цікаво мати уявлення про погляди Грушевського, який, власне, заклав сучасну концепцію української історії. Є так само досить рідкісне видання, я не знаю, є воно в нашій бібліотеці «Історія міст і сіл України». Ну, так само Наталія Полонська-Василенко «Історія України», це початок ХХ століття, перша фактично жінка-історик, яка створила досить цікаву концепцію історії України і виклала це у своїй книжці. Не тільки книги, пов'язані з історією України, не тільки книжки українською мовою, є книги, написані російською мовою, написані іноземними авторами. От, зокрема, Нік Перумов – це сучасний російський письменник, який працює в жанрі фентезі. Так само хочу презентувати, показати «Володар кілець» російською мовою Толкіна, одна із найпопулярніших книжок сучасності. За нею знято кілька фільмів, зокрема, відома трилогія, зараз вже вийшов четвертий фільм. Якраз пісочинці можуть з цією книжкою ознайомитися в авторському баченні.
Мені дуже приємно, що я безпосередній ініціатор і безпосередньо приймав участь в зборі цих книжок. Я задоволений тим, що пісочинці відгукнулись на наше прохання. А ми, в свою чергу, будемо ще збирати книжки і передавати їх в бібліотеку до 1 червня 2014 року.
Дуже дякую тим всім пісочинцям, які були небайдужі. Нам було приємно слухати відгуки людей, які могли б скористатися нагодою та здати ці підручники та книжки в макулатуру. Але вони пішли на зустріч всім місцевим мешканцям, які залюбки проводять час в цій бібліотеці, і таким чином доклали свого зусилля для інтелектуального розвитку пісочинців.
Я хочу від всієї душі подякувати громадській організації «Альтернатива», яка відгукнулася на прохання бібліотеки допомогти книгами. Я должна сказати, що це маленька доля тих книг, які отримала бібліотека. Бібліотека поповнилась такими виданнями, як повне зібрання творів Драйзера, повне зібрання творів Джека Лондона. В нас не було цих творів, повне зібрання російських класиків, дуже багато книг, які дуже потрібні сучасній бібліотеці. Також я хочу сказати, що ми не чекали такого відгуку від наших людей. Дуже багато людей несли книги, дуже багато. І ми дякуємо нашій громадській організації «Альтернатива», в яку входять наші місцеві депутати селищної ради. Дякую.
Для всіх відкритий світ, де нас чекає друг, із лицарями і чарівниками.